Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Jaguar I-Pace. Автівка у нас 20-го року випуску, приїхала з Європи, має 90 кВт батарею, пробіг 66 тисяч кілометрів, повний привід. Автівка у нас вартує 31 540 доларів, має чудову оптику, парктроніки передні та задні, гума у нас 20-го радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах, камери 360, безключовий доступ усіх дверей, сервопривід багажного відділення. Задня оптика у нас без нарікань. Далі, друзі, по салону. Чудовий шкіряний салон чорного кольору в доглянутому стані, без жодних нарікань. Дах у нас чорного кольору. Є також додатково електророзетки для заряджання пристроїв. Також є датчики, коли відкривати двері, щоб не пошкодити автомобіль від зустрічного руху. Далі датчики сліпих зон, повний електропакет, електрорегулювання, пам'ять, підігрів передніх сидінь. Також у нас електрорегулювання, складання та підігрів дзеркал, мультифункціональне кермо, електрична панель приборів, клімат-контроль у нас двохзонний, автівка у нас на пневматичній системі по підвіски. Також є вибір режиму руху та багато інших корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також діють послуги лізингу та Trade-In. І з легкістю приженемо для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.